Як жабка світ побачила. Жила була жабка на березі ставка. Сиділа вона на лататті й думала: ех, усе життя бачу тільки німфеї та комарів. А як хочеться побачити світ, нові місця, відчути, що життя ширше, ніж кілька кіл навколо латаття. Почули її зітхання качки і кажуть: ми летимо в теплі краї, хочеш з нами? Жабка ж підскочила: а вже ж хочу, але як? У мене ж крил немає. Тримайся за паличку зубами, а ми візьмемо її з обох боків і понесемо, запропонували качки. І от летять вони небом, жабка в захваті, розглядає поля, ліси, села й міста. Люди знизу дивуються. Ого, яка розумна жабка! Жабка вже хотіла проквакати, це ж моя ідея, та вчасно стрималася. Нарешті вони долетіли до іншого ставка, а поряд ще й піцерія. Жабка стрибнула на берег і сказала: дякую вам, друзі, тепер я жабка-мандрівниця. Відтоді вона щороку подорожувала з качками і навіть завела свій блог «Ква-ква Тревел» і зрозуміла важливу річ. Іноді мовчання та вдячність ведуть далі, ніж гордовиті слова.